Унікальне українське мистецтво для літніх людей. Петриківський розпис. Саме таке артзаняття провели у Центрі культурних послуг "Заводський". Майстриня Лариса займається цією справою вже понад 30 років. Навчилася ще у студентські роки, а тепер навчає і сама. Каже, це той вид творчості, який може спробувати кожен.
Петриківський розпис – це насамперед наш генетичний код. Це як вишиванка, це як рушник, це наша спадщина, це без чого ми не можемо далі жити. Це те, без чого ми не надихаємось, це творчість. Це творчість, яка доступна кожному. Це може зробити і п'ятирічна дитина, і трирічна, і бабуся, якій 70.
Малюють зазвичай рослини, а от техніка для кожного елементу різна. Наприклад, пелюстки жоржини найкраще вдаються, якщо крутити не палець, а листок паперу. Пані Лариса каже, так фарба краще лягає на аркуш. Малюють тут і кетяги калини. Великі ягідки ліпше тримають форму, якщо акварель притискати подушечкою пальця, а малі зручніше робити ватними паличками. Листочки ж малюють звичайним пензликом.
Є спеціалізований інструмент, але для таких майстер-класів ми багато беремо гуаш, звичайно, клей ПВА, пензлики, вода і заготовки, які, щоб людям було зручно.
Щось нове для себе спробувала Євгенія Михайлівна. Вперше малювала не пензликом, а пальцями. Каже, свій дебютний розпис «Червону калину» подарує онукам.
Щоб вони повісили, пам'ять була від бабушки, дітвора. Онучата займаються в школі, так і в садіку, та я з ними трохи так займаюся.
Не так давно опановує це мистецтво і Галина Григорівна. Та вже навчилася багатьом речам. Каже, це її друге заняття. Раніше пробувала малювати самостійно, а наразі зацікавились різними техніками.
В нас тут проводився майстер-клас. І от нам розказували про Петриківський розпис. Зайшла в інтернет, загуглила і почала читати про Петриківський. Дуже цікаво. Мозок віддихає, відпочиває, коли ти от малюєш. Я це собі подумала, треба купити краски і так, знаєте, у вільний час от просто відпочивати душою і тілом і от малювати що-небудь.
Протягом літа таких майстер-класів відбулося вже три. Подібні заняття – частина міської програми «Старше покоління запоріжців». Так літні люди можуть спробувати щось нове. А про майбутні заходи можна дізнатися у телеграм-каналі «Турбота поруч». Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.